Все, пішло. Всім привіт! Ви на каналі History of World. І сьогодні в нас нове проходження в ігрі History 2 в моді Sieg Edition за Шведське королівство. І ми вибираємо Шведське королівство. Наша сьогоднішня задача завоювати Скандинавський півострів та завоювати більшість територій. Вибираємо Швецію. З самого початку робимо більше налоги. Так само ми прокачаємо очки для нашої ігри. Покращимо стосунки покращимо стосунки з Мекленбургом, щоб нас не було війни. Так. Збираємо ми. І перше діло можемо завоювати, ми спокійно можемо завоювати Мекленбург. Для війни проти Мекленбурга нам потрібна армія. Тепер ми збираємо армію. І тепер ми йдемо в атаку. Ну, можна почти сказати в атаку. І ми оголошуємо війну. Оголошуємо війну Мекленбургу. Нападаємо на Мекленбург. Беремо його столицю та інше місто. І беремо наступне місто. Тепер нам... Так, оце вже не задача вийшла нам. Не задача, йо-моє, в тому, що... Не задача, йо-моє, в тому, що армія, блін, розділилась. І нам треба поділити армію, щоб розбити їх. І ми вже розбиваємо їхні армії в нашій провінції. І ми так завоювали Мекленбург. Забираємо дві в нього провінції. Все, забрали. Тепер ми робимо асиміляцію. І робимо дві асиміляції. Робимо дві асиміляції.
Тепер ми проводимо війська в і оголошуємо війну Гамбургу. А Гамбург, мабуть, не буде простою. Нападемо на Гамбург. Гамбург буде нашою легкою здобиччю. Гамбург, як ми бачимо, легка здобич для нас. Напад. Тоді робимо другий напад на Гамбург. Да, Гамбург забрав наші провінції знов. Так, зараз Гамбург знов. Ми тепер забрали Гамбург. Гамбург тепер став для нас дуже нашою провінцією Гамбург. І тепер Гамбург тепер став нашою провінцією. Нам треба асимілювати наші території, щоб у нас не було потім проблем. І далі йдемо далі. Тепер покращимо стосунки з Датсько-Норвезькою унією, щоб у нас не було проблем. Ганновер я не буду нападати, тому що Ганновер є від Великобританії, а якщо я об'явлю війну, це означає, що я з Великобританією буду воювати. Мені цих проблем не треба. І ми можемо напасти через флот на Ольденбург. Так що йдемо на Ольденбург. Йдемо на Ольденбург. Або просто збираємо нашу армію. Тисячну армію і присилаємо її сюди. Ми вже переслали армії вже багато військ.
І в Росток. Тому що в Ростоку у нас є флот. І тепер у нас є великий шанс напасти на одне місто. Тепер йдемо. Ну а тепер нам треба переслати ось сюди армію. Напасти на Ольденбург. Нападаємо на Ольденбург. Ну да, в Ольденбурга більше армії, ніж у нас. Тепер нам треба попросити перехід військ в Ганновера, щоб ми напали на нього. Звісно, Ганновер не соглашається на нашу відповідь, і ми маємо з ним воювати. І Ганновер тепер під нашою владою. Ганновер був би нашою. І прийдеться мені йти. Ідемо тепер війну з... І ми можемо бути... Ми не можемо бути союзниками, але отношення улучшено. Тепер нам треба напасти знов на Ольденбург. Другий напад на Ольденбург. І наш Ольденбург ніколи, блін, не здасться. Я щось не розумію, чого він не хоче, блін, здаватися. І, як я бачу, Ольденбург знову хоче на нас напасти. Но нашого Ольденбурга це не вийде. І він хоче напасти через нашу столицю, але не вийде. І йде переселення до нас. Наша тепер 1400 на армія. Іде сюди, бо щоб напасти на Ольденбург ще раз. І ми знову, блін, програли в цій, блін, битві, тепер не розумію від чого. І тепер ми строїмо тут порт. Строїмо порт, щоб нам допомогти в війні. Тепер ми йдемо ось сюди для атаки.
І в нас хтось ламає, і тут ламає.
І тепер ми захопили Ольденбург. І в нас це вийшло. Тепер Ольденбург під нашою власністю. Асимілюємо Гамбург. І в нас тепер, можна сказати, і, можна сказати, це наші перші досягнення. Тепер перевіряємо, чи ми можемо бути в альянсі з. І я можу потребу віддати їм 3000. І вони це. І що ми можемо творити? Ми можемо відтворити Європейський Союз. Але і нам Європейський Союз не потрібен. І нам треба зробити альянс між нами і ним. І ми заключаємо альянс з Данією. Тепер ми утворили велику державу. І у нас согласиться тепер на союз, на унію утворити. І ми не могли утворити унію, але в нас появилися тепер нові союзники. Тепер нам треба воювати проти... Тепер воюємо проти Бремена. Тепер атакуємо проти Бремена. Бремен. Да, Бремен нелегка добича тепер. Але ми запросимо, щоб Ганновер напав на Ганновер, об'явити війну. Об'явити війну тобі. Щоб в нас була, сказати, перемога. Але він нас вигнав зі своїх територій вигнав. Нас вигнав зі своїх територій. І відбив нас. Відбив нас.
Тепер йдемо на війну проти... Знову йдемо війну проти Ганновера. А не проти Ганновера, а проти того. Йдемо війну проти... Нам тебе не треба воювати. І ми знов перемогли. Тільки Бремен остався під владою. Тепер Бремен не наш. Ольденбург, ми зробили Ольденбург. І можна сказати, ми на цьому наш випуск завершимо. Хто сподобався це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!